Всім привіт! У цьому відео покажу, як зробити саморобку для підключення лампочок на 220 вольт до мобільного телефону. Одразу скажу, що ця саморобка не зашкодить вашому телефону, оскільки USB-роз'єм на це розрахований. Всім приємного перегляду! Отже, перш за все потрібно взяти роз'єм USB Type-C і розібрати його за допомогою канцелярського ножа. Знімаємо з роз'єму ізоляцію, далі відпаюємо залишки дротів, тепер кладемо роз'єм під мікроскоп і припаюємо до нього резистор на 5,1 ком. Один кінець резистора припаюємо до п'ятого контакту, інший – до мінуса. Це робиться, щоб на виході роз'єму була напруга 5 вольт. Ось мій результат. Далі припаюємо дроти до мінуса і плюса, потім збираємо в корпус. Корпус узяв зі старого роз'єму microUSB і трохи його доопрацював. Потім підключіть кабель до телефону і перевірте, чи є напруга на виході. Як бачите, напруга близько 5 вольт, цього нам цілком достатньо. Далі знадобиться стара неробоча зарядка від телефону. Розбираємо її та дістаємо плату. На платі є трансформатор, його треба випаяти. Трансформатор має мати 6 виводів, інші не підходять для саморобки. Потрібен транзистор КТ805, резистор 1 ком і шматок монтажної плати для пайки за наведеною схемою. Ось така в мене вийшла плата. Далі я взяв пластикову пляшечку від якогось ліків. На пляшці слід нанести розмітку і відрізати дно. Ось так має виглядати. Далі беремо патрон для лампочки і під'єднуємо до плати. Зібрав патрон, треба намотати трохи ізоляційної стрічки.
Після намотування ізоляційної стрічки патрон слід помістити у пляшечку. У кришці просвердліть отвір і вставте провід з USB роз'ємом. Щоб провід не відірвався, зав'яжіть на ньому вузол. Тепер цей провід слід під'єднати до плати. Добре ізолюємо. Дроти кладемо в пляшечку і закручуємо кришку. Ну ось саморобка і завершена. Тепер ви можете підключати до мобільного телефону будь-яку малопотужну лампочку на 220 вольт. Для сумнівних, у мене лампочка на 220 вольт. Показую, як підключаю її в розетку, бачите, вона справді на 220 вольт. Тепер цю ж лампочку підключаю до мобільного телефону. Все добре працює, далі підключаю лампочку потужністю трохи більшою. Взагалі саморобка вийшла чудовою. Кому сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Всім дякую за перегляд і всім па-па. Продовження.